Це постріл протитанкової ракети «Корсар». Вона призначена для ураження ворожої техніки. Виробник – Україна.
Той же «Корсар», які не мають аналогів в світі, і вони будуть знаходитися в українській армії, ну, ексклюзивно.
А на цей квадроцикл встановили протитанкову керовану ракету «Стугна». Нею управляють дистанційно. Виробники кажуть, вона краща за американський аналог «Джевелін», але у п'ять разів дешевша.
Якщо порівнювати «Стугну», наприклад, з аналогами світовими, то і за ціною, і за своїми характеристиками щодо влучання, щодо відстані влучання, наша ракета одна із найкращих в світі.
Протитанкову зброю та сучасну військову техніку презентували на полігоні навчального комплексу «Десна». Новинки оцінили президент та вище керівництво держави. Петро Порошенко наголошує, чи не найбільше треба бути готовим до танкових атак ворога.
Українські збройні сили будуть мати можливість їх зустріти найсучаснішим, високоточним, найтехнологічнішим, з далекою відстанню, з наведенням по лазерному лучу, з надзвичайно високим відсотком попадання українською протитанковою зброєю.
Ще менше року тому сімдесят відсотків комплектуючих для української зброї постачала Російська Федерація. Нині ж звідти жодної деталі, запевнив головнокомандувач.
І на сьогоднішній день в цих зразках раніше була висока доля імпортних складової, в тому числі з Російської Федерації. Всі зразки, які сьогодні бачили, на сто відсотків виробляються або в Україні, або в країнах наших партнерах з Європейського Союзу.
Порошенко каже, за час проведення АТО до різних видів озброєння внесли більше семи тисяч модернізацій. Багато з них порадили самі військові, і це ще не межа.
Ми говорили дуже детально про е, навчання, про поставку в армію тренажерів, про розширення державного оборонзамовлення, про те, що тільки ті зразки, які пройшли е, вдале випробування і на цьому полігоні, і в військах, а вони прямо з конвеєра йдуть в зону антитерористичної операції, будуть поставлені на озброєння і будуть отримують фінансування.
Невздовзі на потреби армії передадуть два Ту сто тридцять чотири. Раніше цими літаками перевозили перших осіб держави.
Дуже велика кількість техніки, в тому числі і автомобілі автопарку президента, вже понад п'ятдесят машин, здається, близько шістдесяти машин передано Міністерству оборони для виконання завдань.
В Укроборонпромі кажуть, щоб забезпечити українську армію, фахівці посилили науково-дослідні роботи. Заводи збільшили потужності, деякі працюють у три зміни. А приміром, нову протитанкову зброю, обіцяє президент, бійці в зоні АТО отримають вже менш ніж за місяць. Максим Шилін, Київ, Produced in U A.